Привіт, з вами Orange Man і Наталя. Вона тільки що теж знімала на своєму каналі. А тепер ми йдемо гуляти в центрі міста Скалата.
Відео.
Скалат — це таке невеличке місто в Тернопільській області, е, там, від Волочиського району.
Скалаті.
Скалат, Скалат. І, коротше, ми йдемо гуляти. Я з Бучача вже приїхав, приїхав сюди поки що трохи.
І я така була рада, коли Стас сказав, що він на другий рік буде в цьому, в Скалаті вчитися.
Я знову, я колись в першому класі був. Я колись в першому класі тут вчився, я жив тут сім років, потім я переїхав на два класи в сам Тернопіль. Е, потім я зараз, я, я зараз в Бучачі самому, а на п'ятий клас після тої, того Д П А я йду вчитися в Скалат.
Чуєш? Уху.
З нею разом і з моїми старими друзями, яких я всіх добре знаю.
П'ятий клас.
Отакі вони нарешті в мене моє життя старе відроджується.
Ура!
Ура!
Всі будуть на тебе кидатися, особливо Ганна Петрівна. Але ти так Ганну Петрівну не будеш бачити.
А, але Ганна Петрівна... Та, бо Ганна Петрівна вже буде в старому класі. Вона ж буде перший клас мати.
Боже, а Ганна Петрівна така смішна була, колись така кучерява.
Так, тут купа людей, а я хочу, як дебіл, тут на тіні такий ніби з рукою своєю говорю. Знаєш? Коротше, я жму на паузу, поки що чекайте. Хоча вам що чекати, вам просто тако. Так, ми вже перейшли дорогу, курче, я напроти сонця, мене погано видно. Ми йдемо. Тут башти в Скалаті.
Йди, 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 отако, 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 збоку. Я все так знімаю, я йду отако біля ставу. Зараз в мене двадцять процентів, а я знімати не буду. вісімнадцять. Ну, блін.
Кури.
Кури на городі. А, тут кури в ставку.
Ага. Так всі люди на нас дивляться, а ми такі.
О, тут тіньок. Ага, тут так багато людей.
Ну там машини їдуть чи ні?
Ну, то що? Ми просто собі фоткаємо.
Дві автобуси, ще купа людей.
Ага, вони якраз заглядаються на нас.
Ми такі, як знаєш, в путіні. Йдемо, в путіні виглядає так, як ми якісь дебіли йдемо з рукою говоримо, знаєш?
Ага. Люди, угу. Вони так на нас дивилися. Вони такі, уї.
Е, блогери йдуть, типа, малолетні.
О Боже, о Боже.
Тільки в коментарях дещо не пишіть. Типа, ми з Наталією дуже старі друзі, ми від одного року дуже знайомі.
А від садику.
Від са... Ні, чи від одного року ми ще з тобою колись гуляли, пам'ятаєш? В колясках. На фо...
Не від одного року, навіть від пару місяців.
На фотках було.
Ми з тобою, я, ти і Андрій грали в мене на моєму день народження.
Так. Так.
Цей.
І ще Максим.
Типа такі три, три типічних хлопці і одна дівчина такі.
І одна дівчина. Така супер в комплекті. Я мала п'ятдесят гривень. тридцять п'ять дала, п'ятнадцять на поїздку, двадцять на пожертви і м, п'ятнадцять мала своїх. Боже, ми, ми- я сьогодні з'їла м, ем, чотири, чотири пачки бульби. Знаєш, я говорю?
Ага, знаю.
І, і то Олеся з'їла перших по три ми з'їли, то шість ми разом з'їли. І потім я ще м, одну купила, так як мені Олесі, то, м, та й то ми з'їли по чотири пачки. Капець, я ще, я ще з'їли по чіпсів, одну пачку за шість п'ятдесят. Боже, ми, ми сьогодні були смішні. Ми самі пікають один до одного. А чому ми взагалі йдемо до міста?
Бляха, мене не видно, я напроти сонця йду. Сонце аж там.
А чому ми йдемо до міста?
Йдемо щось, подивимося, може щось, якісь штуки замітимо.
І що?
Йдемо в магазин.
І що купимо?
Йдемо по магазину подивимося. В тебе є гроші?
Ні.
Тут то завтра щось купимо.
Іван точно.
Але йдемо просто так подивимося.
В магазинах просто зайдемо і вийдемо.
Та якщо що. Йдемо подивимося, прогуляємося, влог зазнімемо. Так, тут якась людина йде, а ми дебіли знімаємо.
На стадіоні.
Ні, то там в клубі.
Але ми купа раз ходили, там нема петрушки.
Завтра ми йдемо на піцу з Наталією.
І подивився, там петрушки нема.
А два?
Що?
Що да?
Так?
Та то?
Якраз два.
О, давай візьмемо.
Чуєш? Землі брати хліб.
Ой, боже, там там в обгорці якісь, йдемо візьмемо. Я, я, я так хочу їсти щось.
Ти йди їсти. Я брати бомжові цей круасан. Хай собі бомж їсть.
Бомж би не лишив круасан. І ми такі.
Ну то що, бомж не лишила, ну то нехай бомж з'їсть. Ми то можемо купити, а бомж що? Це що? Але ми йдемо в місто і зразу додому. Просто так.
Прогулятися, йдемо в магазин куди.
Ага, а завтра будемо знімати, як ми йдемо на піцу.
І так будемо вам апетит набирати, щоб ви теж хотіли.
Ага.
Бо я коли дивлюся про щось їсти, про бекони якісь там жарені, я теж капець.
Чуєш, але я так хочу жерти.
Я коли думаю там про ті піци, мене вже живіт бурчить. Я зараз, я зараз хочу їсти, мене вже живіт бурчить.
Мене теж.
Я сьогодні тільки їв макарони з сосискою, і сьогодні я тільки їв е, ще
Я їла борщ.
Андріана. А, ні, це не Андріана.
Де що то? То Софія.
О боже. Тихий ужас. Тихий ужас. Наталя пішла, але вона зараз прийде. Сьогодні я їв ще тільки пироги.
Ну що, ми просто зайдемо і подивимося.
Йдемо сюди, тут купа ігрушок. Та подивимося. Показувати не буду.
Тебе поїхали.
Коротше, я хочу прощатися, бо були ми в магазині, такий пустий вожик був. Е, А з вами була Наталя і Orange Man. До зустрічі, пока.